Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про пташечку, яка навчилася співати. Дорогі дітки, сьогодні я розповім вам казку про маленьку пташечку, яка навчилася співати свою пісеньку. Вона дуже хвилювалася, але все вийшло чудово. Слухайте, і нехай ваші сни будуть теплими і спокійними, як ця казка. У лісі серед зелених дерев жила маленька пташечка. Вона була ще зовсім юною і завжди співала разом із мамою. Мама допомагала їй, показувала, як треба співати, і тримала її в своїх теплих крилах. Її пісенька була м'якою і ніжною, і всі звірятка в лісі з радістю її слухали. Але одного дня пташечка відчула, що вона вже велика і готова співати сама. Мама сказала їй, що настала пора йти на іншу гілку і співати свою пісеньку самостійно. Спочатку маленька пташечка дуже злякалась. Вона сумувала, бо не знала, чи зможе вона сама співати так, як мама. В її маленькому сердечку була тривога, і вона не могла повірити, що зможе. Але мама пташечка обняла її своїм теплим крилом і сказала: «Не хвилюйся, моя маленька пташечко, ти завжди носитимеш мою пісеньку в серці, навіть коли я не поруч». І пташечка вирушила на іншу гілочку. Спочатку її голос був тихим та тривожним, але з кожним разом він ставав сильнішим. Вона почала співати свою пісеньку і відчувати, як радість розцвітає в її серці. Кожна нота ставала чистішою, а пісня лунала все яскравіше. І ось, коли пташечка співала, до неї прилетіли і інші пташки. Вони слухали її пісню, і стало так тихо, що навіть вітер зупинився, аби не заважати.
Пташечка зрозуміла, що вона тепер може співати сама. Її пісня була чудова. Мама пташечка дивилася на свою маленьку донечку здалеку і посміхалася, адже вона знала, що тепер пташечка завжди співатиме свої пісні з любов'ю та впевненістю. Тепер пташечка співала не лише для себе, але й для всіх, хто був поруч. І хоча мама не завжди була поряд, пташечка відчувала її підтримку у кожній ноті. Вона знала, що завжди може співати, де б вона не була. І ось, коли пташечка завершила свою пісню, вона тихо заснула на своїй гілці, огорнута м'яким теплом свого серця та маминої любові. Дітки, пам'ятайте, що навіть коли ми ростемо і стаємо ще більш самостійними, ми завжди носимо в собі любов і підтримку наших близьких. Тепер і ви можете заснути, знаючи, що ваша любов також завжди з вами, навіть у найтемніші ночі. Солодких снів, любі слухачі! Нові друзі Мурчика. Маленькі мрійники, приготуйтеся до ніжної та затишної казки про маленького котика, який вирушає у велику подорож до світу дружби та пригод. У затишному куточку світу, де сонячні промені ніжно пестили землю, а вітер шепотів колискові, жило маленьке кошенятко на ім'я Мурчик. Його шерсть була м'яка та пухнаста, немов хмаринка, а оченята сяяли, як дві яскраві зірочки. Мурчик був дуже лагідним і любив проводити час зі своїм татком та матусею. Вони разом гралися у високій траві, ніжилися на сонечку і солодко спали, згорнувшись клубочком у затишному куточку.
Але час летів, немов пташка, і Мурчик підростав. Його лапки ставали міцнішими, а цікавість до світу за межами рідного дому зростала з кожним днем. Одного ранку, коли сонце яскраво світило, а пташки заливалися веселим співом, мама покликала Мурчика до себе. Мій маленький Мурчику, промовила вона ніжним оксамитовим голосом. Ти вже виріс, став сильним. Настав час знайти тобі нових друзів та пізнати світ. Мурчик здивовано подивився на маму. Він ніколи не думав про те, щоб залишити її та їхній теплий куточок. Але ж мені так добре з тобою, мамо, промовив він. Навіщо мені шукати інших друзів? Мама лагідно погладила Мурчика по голівці. Я завжди буду тебе любити і чекатиму на тебе вдома, сказала вона. Але світ такий великий та цікавий. Ти маєш пізнати його, знайти нових друзів і пережити свої власні пригоди. Мурчик трохи засумував, але він довіряв мамі і знав, що вона бажає йому лише добра. Спочатку Мурчик трохи боявся, він ніколи раніше не був сам, але поступово його страх зник, і його охопила цікавість. Він гуляв лісом, знайомився з різними тваринами, грався і дізнавався багато нового. Одного разу він зустрів маленьке зайченятко, яке сиділо під кущем і тихо плакало. Мурчик підійшов до нього і запитав, що трапилося. Зайченятко розповіло, що загубило свою маму і тепер не може її знайти. Мурчик вирішив допомогти зайченяткові, і разом вони почали шукати його маму.
Невдовзі вони почули знайомий голос. Це була мама зайчиха, яка теж шукала своє маля. Зайченятко кинулося до неї в обійми, а мама зайчиха щиро подякувала Мурчикові за допомогу. З того часу Мурчик і зайченятко стали найкращими друзями. Потім Мурчик познайомився з руденькою білочкою, яка навчила його спритно лазити по деревах, з колючим їжачком, який показав йому свою затишну нірку під корінням старої сосни, і з мудрою совою, яка розповіла йому багато цікавих історій про лісових мешканців. Мурчик був дуже щасливий, що знайшов стільки друзів і дізнався стільки нового. Вечорами Мурчик повертався додому до мами і розповідав їй про свої пригоди і ділився враженнями з татком. Мама і тато раділи за сина і пишалися його самостійністю. А коли настав час спати, Мурчик згортався клубочком біля мами і татка та засинав найсолодшим сном, мріючи про нові пригоди та зустрічі зі своїми чудовими друзями. Ось така казка про маленького котика Мурчика, який навчився бути самостійним і знайшов справжніх друзів. Нехай і вам, малята, ця казка допоможе бути сміливими, добрими, відкритими до світу та знайти найкращих вірних друзів. Солодких снів, мої любі слухачі! Прощавай, мамин мед! Малята, сьогодні я розповім вам казочку про ведмежатко, яке вчилося бути сміливим і знаходило радість у новому. Ця історія допоможе вам відчути тепло маминої любові і заснути спокійно. Заплющуйте оченята і слухайте.
У густому лісі, де дерева стояли велично, наче сторожі часу, жило маленьке ведмежатко разом зі своєю мамою. Вони мали затишне дупло, вкрите м'яким мохом, де було тепло і спокійно навіть у найпрохолодніші ночі. Щоранку мама приносила ведмежаткові особливий дар – теплий золотавий мед. Він був ніжний і солодкий, мов лагідне літнє сонце. Ведмежатко любило смакувати цей мед, облизуючи лапки, і відчувало, як по його хутряній спинці розливається тепло. «Цей мед, як обійми лісу», – сказала мама. «Він допомагає тобі рости сильним та здоровим». Малюк слухав маму і з насолодою їв. Йому здавалося, що цей мед буде завжди поруч, як і мамина лагідна посмішка. Але час ішов, і ведмежатко ставало все більшим. Його лапки зміцніли, а цікавість до лісу росла щодня. Одного ранку, коли сонце лише почало прокидатися і пробиватися крізь гілки, мама принесла мед і сіла поряд з малюком. «Сьогодні ми з'їмо цей мед разом», – промовила вона м'яким голосом. «Це останній дарунок, який я тобі приношу. Настав час тобі самому шукати свої ласощі». Ведмежатко широко розплющило очі. «Як це?» – подумав він. «А як же я буду без маминого меду?» Мама обняла його пухнастими лапами. «Я завжди буду поруч», – тихо прошепотіла вона. «Але ти вже достатньо виріс, аби відкрити для себе, які скарби дарує ліс». Того дня ведмежатко трохи засумувало, але мама не залишила його самого. Вони разом вирушили на прогулянку. Ліс зустрів їх дзюркотінням струмків, співом пташок і легким шелестом листя. «Поглянь», – сказала мама, зупиняючись біля куща.
Тут є соковиті ягоди, вони солодкі, мов літній дощ. Ведмежатко спробувало ягоди і відчуло, як у роті розливається ніжна солодкість. Потім мама показала йому горіхи, які ховалися під листям, і пояснила, як їх розбивати лапками. Наступного дня вони знайшли дупло, де бджоли заховали запашний мед. Ведмежатко спершу злякалося бджіл, але мама терпляче пояснила, як правильно діставати мед, не зашкодивши ні собі, ані бджолам. Щодня ведмежатко дізнавалося щось нове. Воно навчилося шукати холодну воду в струмках, знаходити гриби під деревами і навіть відчувати запах квітів, які допомагали йому знайти нові ласощі. Згодом малюк помітив, що йому вже не так сумно без маминого меду. Ліс став його великим другом, який завжди дарував щось особливе. А вечорами, повертаючись до затишної оселі, він дякував мамі за те, що вона його навчила бути сміливим та самостійним. Одного разу, лежачи у своєму м'якому ліжечку, ведмежатко подумало, що зміни не такі страшні, як здавалося на початку. Вони лише двері до нового, захоплюючого світу. А мама завжди буде поруч. Її теплі обійми і ніжний голос залишаться з ним у серці. Так, під мелодію нічного вітру і легке тріпотіння зірок ведмежатко закрило оченята. Воно заснуло, відчуваючи, як тепле мамине дихання огортає його, мов лагідний літній вітер. І десь у лісі тихо колихалися дерева, співаючи колискову про любов, силу і маленькі, але важливі кроки до дорослішання. Ось так, любі слухачі, ведмежатко навчилося бути самостійним, але завжди відчувало мамину любов. Так і ваші батьки завжди будуть поруч з вами. Солодких снів, мої любі!
Песик Лулу та мамина колискова. Любі слухачі, приготуйтеся поринути у світ казки. Сьогодні ми з вами познайомимося з песиком Лулу та його пригодами. Ця історія навчить нас цінувати найдорожче – мамину любов та тепло рідного дому. У затишному куточку світу, де місячне сяйво ніжно торкалося вікон, жив собі маленький песик на ім'я Лулу. Він мав м'якеньку подушечку, що дарувала йому солодкі сни, немов пухнаста хмаринка, яка колисала його у світі мрій. Але одного разу, прокинувшись посеред ночі, Лулу відчув, що його серце сповнене неспокою. Його улюблена подушечка зникла. Засмучений, він вирушив на пошуки, сподіваючись віднайти свій загублений скарб. Зазирнув до вітальні, де яскрава папужка весело щебетала, розгойдуючись на гойдалці. Чи не бачила ти моєї подушечки? Спитав Лулу, тремтячий від хвилювання.
Ой, ні, песику, не бачила,
відповіла папужка.
Але ти спробуй пошукати на дивані. Там так м'якенько і затишно.
Лулу помчав до дивану, але подушечки і там не було. Розчарований, він пішов на кухню, де котик мирно муркотів, ласуючи молочком.
Чи ти не бачив моєї подушечки?
Спитав Лулу, дивлячись на котика теплими очима.
Мурмяу,
промуркотів котик.
Можливо, вона у твоїй кімнаті на ліжечку. Зазирни туди.
Лулу кинувся до своєї кімнати, але й там його чекало розчарування. Сльози вже були готові покотитися з його очей, і раптом він відчув знайомий аромат маминої любові, який линув з її куточка. І ось диво! Поруч з мамою, наче маленький пухнастий янгол, спочивала його улюблена подушечка. Але щось змінилося. Лулу зрозумів, що насправді шукав не просто подушку, а мамине тепло, її ніжні обійми та заспокійливий голос. Мама ніжно пригорнула Лулу до себе. Твоя подушечка завжди буде поруч, мій маленький. Але найміцніший сон і найсолодші сни чекають на тебе тут, біля мого серця, сказала мама. Лулу відчув, як спокій і любов огортають його, наче теплою ковдрочкою. Він заснув, притулившись до мами, і зрозумів, що ніяка подушка у світі не зрівняється з теплом маминих обіймів та її безмежною любов'ю. Навколо панувала тиша. Лише легенький мамин подих заколисував його у світ найсолодших снів, де він літав у хмаринках, купався у зоряному пилу і дружив з місяцем, завжди відчуваючи мамину любов у своєму серці. Любі дітки, нехай ця казка нагадає вам про те, як сильно вас люблять ваші батьки. Цінуйте їхню турботу. І пам'ятайте, що найзатишніше місце – це в обіймах мами та тата. Солодких снів, мої маленькі слухачі!
Казка про черепашку, яка вирушила у подорож. Дорогі малюки, сьогодні я розповім вам казку про маленьку черепашку, яка зважилась на важливу подорож. Вона вчилась бути самостійною, і хоча це було не так просто, їй допомогла любов та підтримка мами. Послухайте, і нехай ваші сни будуть спокійними та затишними. У великому морі жила маленька черепашка. Вона була дуже милою, але ще зовсім маленькою і боялася плавати далеко від берега. Щоразу, коли її мама запливала на глибину, черепашка відчувала страх. Їй здавалося, що без мами вона не зможе знайти дорогу назад і заблукає в океані. Але мама завжди була поруч і підтримувала її. Ти виросла, моя маленька черепашко. Часом я буду трохи далі, але ти завжди можеш повернутися до мене, як би далеко я не пливла. Черепашка слухала маму і починала трохи плавати самостійно, тримаючись ближче до берега. Спочатку їй було страшно, але вона пам'ятала, що мама поруч і що вона сильна і здатна на більше, ніж їй здавалося. Одного сонячного ранку, коли мама черепашка пливла далеко в море, маленька черепашка вирішила спробувати поплисти самостійно. Їй було страшно, але вона згадала слова мами і почала плисти. Спочатку хвилі були високими, а вода холодною, але черепашка не зупинялася. Вона пливла все далі і далі і зрозуміла, що вона сама може подолати будь-яку відстань. Її маленьке серце билося радісно, бо вона відчула свою силу.
І ось, коли вона почала плисти назад, вона відчула, як її панцир став легким і швидким. Вона зрозуміла, що більше не боїться йти на глибину, адже мама завжди була і буде з нею у серці, навіть якщо вони розлучаються на деякий час. Черепашка повернулася до берега, і мама вже чекала її з усмішкою. Вона обійняла свою маленьку доньку і сказала: «Я пишаюся тобою. Ти стала ще сміливішою та сильнішою». З того часу маленька черепашка більше не боялася відлучатися від мами, бо знала, що все, що їй потрібно, вже є в її серці. Вона завжди може повернутися додому, куди б вона не пливла. Дітки, пам'ятайте, що навіть коли ми стаємо більш самостійними, ми завжди можемо покладатися на любов та підтримку наших близьких. Тепер закрийте очі і відправляйтесь у світ чудових снів, де ви завжди можете бути сміливими та сильними. Солодких снів, мої любі слухачі! Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.